Сьогодні ми будемо святкувати Вечерю Господню. І ви знаєте, що одна із назв Євхаристія. Євхаристія, тобто подяка. Як ми сьогодні читали, що ті двадцять чотири старці, що представляють і уособлюють собою церкву, там в небесному храмі вони кажуть: дяку складаємо тобі, Господи Боже Вседержителю, що ти є і що ти був. Ми ще очікуємо часу повного прояву царства, але нам вже є за що дякувати Богу. І тому причастя – це з одного боку те, що Бог свідчить нам про Його любов, про те, що Він зробив, робить і зробить до кінця. І одночасно це є наше вдячне прийняття цього великого дару Божого – спасіння в Ісусі Христі. Я нагадаю, що право приймати участь в причасті мають члени церкви, ті, хто охрещений, ті, хто визнав, сповідав свою віру перед церквою, перед людьми і Богом. Можуть приймати гості з інших церков, якщо ви в мирі із своєю церквою. І коли ми підходимо до причастя, в наших серцях має бути, по-перше, покаяння і має бути віра. Віра в Ісуса Христа. І це святкування, це вдячне прийняття цих знаків завіту, якими Бог свідчить про свою любов. І це, знову ж таки, наше посвячення Богові, щоб ходити в єдності з Ним, жити в світлі, жити з Христом. Прочитаємо в першому посланні до Коринтян, як апостол Павло в одинадцятому розділі нагадує про вечерю Господню. Він виправляє ті перекручення, які були в Коринфській церкві, і нагадує, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене.
Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми знаємо, що Господь Ісус заповів робити так в останню свою вечерю з учнями, і з тих пір церква продовжує. І це таїнство, воно нам одночасно вказує на те, що Господь вже зробив для нас. Ісус вже пішов на хрест і вмер за гріхи наші, і вже воскрес. І ми знаємо, що коли ми ходимо у світлі, то кров Його очищає нас від всякого гріха. Тому через це Бог знову нагадує нас: дивись, як я возлюбив тебе. Ісус нагадує через це: я возлюбив вас і пішов за вас на хрест. Також Бог цим говорить про Його любов, яка від постійно. Тому що кожен день ми потребуємо духовної їжі, кожен день ми потребуємо того, щоб Дух Святий не переставав в нас діяти. І Бог кожен день застосовує до нас силу смерті Ісуса Христа і силу Його Воскресіння. І за це ми дуже вдячні, що Бог продовжує у нас Його роботу. Крім того, Бог, Він той, що був, Він вже зробив дуже багато. Він той, що є, Він робить дуже багато для свого народу. Кожен момент. І до кінця ми цього навіть не усвідомлюємо, як Він діє своїм духом, своїм провидінням, своїм словом. І Він прийде. Тому причастя також нам вказує, вечеря Господня вказує на майбутнє. Ми звіщаємо смерть Господню, звіщаємо серйозно, звіщаємо з покаянням, коли приступаємо, але ми звіщаємо з радістю. Бог наш відкупив нас. І Ісус Христос прийде. Він прийде. Ми очікуємо того моменту, коли ми побачимо Його. Ми очікуємо цієї шлюбної вечері церкви з Агнцем Божим. І ще раз скажемо, що значить їсти, пити гідно чи не гідно.
Негідно, коли ми не з тою метою приступаємо. Негідно це коли, наприклад, ну, я це роблю тільки тому, що всі інші так роблять, я ж не, не буду гірший. Негідно це коли ви знаєте, що ви живете, ваше життя йде проти Бога. Але ви не каєтесь, а просто виконуєте ритуал. Це негідно. Гідно це з покаянням, коли ви знаєте, що в вашому житті точно був момент, коли ви навернулись до Бога, і зараз ви продовжуєте перебувати в цьому рішенні і йдете дорогою освячення, шукаєте постійно допомоги Божої, щоб жити так, як йому подобається, щоб догоджати йому. Усвідомлюєте свої немочі, розумієте свої спотикання, прагнете від них звільнення, просите прощення за конкретні гріхи і звертаєтесь до Бога, тому що сила тільки в Ісусі Христі. Тобто гідно це з покаянням і з вірою, щоб повністю в своєму серці покладатися на Ісуса Христа, на Його жертву, на дію Духа Його Святого і очікувати Його другого пришестя. Оце гідно. Давайте ми зараз помолимося. Давайте встанемо. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, яка перевершила все те, що могли подумати навіть найкращі з пророків. Але Ти відкрив їм, і вони бажали зрозуміти ще більше. Господи, ми дякуємо Тобі за велику жертву, яку Ти приніс, тому що Ти сам дав Твого улюбленого Сина в жертву милостивлення в крові Його через віру. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти пішов на хрест з нас. І ми дякуємо, що Ти зробив нас Твоїми спільниками, що Ти відродив нас Духом Святим, дав дар Духа Святого, і з того часу ми поєднані з Тобою. І допоможи нам йти Твоєю дорогою, щоб ходити в світлі, йти за Тобою. Господи, прости нам гріхи наші.
Ти знаєш кожного з нас, знаєш серця наші, знаєш, в чому ми схильні легко согрішати, порушувати Твої заповіді. Господи, прости нам, коли щось інше, а не Ти, стає для нас більш привабливим, стає для нас бодай на якийсь момент головним, і тоді ми порушуємо і першу заповідь, і щось інше для нас робиться Богом. Прости нас за те, що наш послух Тобі і наша любов до Тебе і до ближнього далекі від досконалості. Ми визнаємо, що ми любимо недостатньо. Ми любимо слабо і любимо мало. І не проявляємо до ближніх тієї поваги, любові, турботи, яку мали би виявляти. І не робимо те, що могли би робити. Прости нам всякі гріхи, Господи, коли ми надимаємося над іншими, коли ми принижуємо інших людей. Прости нечесність, невиконання обіцянок. Господи, Ти знаєш кожного з нас, і кожен з нас зараз сповідує свої гріхи перед Тобою. Господи, ми знаємо, що тільки в Тебе правда і сила. Тому наша надія тільки на жертву Ісуса Христа. І ми просимо, нехай Дух Твій Святий діє, нехай Він нас все більше робить схожими на Ісуса Христа. І ми славимо Тебе, Господи, за те, що ми можемо жити в очікуванні Твого другого приходу у славі. І зараз, Господи, ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино для використання у цьому таїнстві, та ще більше просимо про дію Духа Святого в наших серцях, щоб нам приймати ці зовнішні знаки таїнства, приймаючи одночасно вірою всі Твої страждання, приймаючи всі Твої обіцянки, покладаючись на повністю на Тебе.
І дякуємо за дію Духа Святого. І приносимо Тобі подяку іменем Ісуса Христа. Ми славимо Тебе, наш триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я прошу вийти пресвітера Юрія для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені передаємо ми вам, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається». Точно так після вечері Він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша є новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі». Прошу підходити учасників таїнства.